Школа пілотів є обов'язковою сюжетною місією гри. Ти маєш успішно скласти всі тести, отримавши як мінімум бронзову медаль за кожний. Після проходження школи у тебе з'являється ліцензія пілота, а також стає доступною нова місія від Майка Торіно. Take off – зліт. Розжени літак, після чого підніми шасі. Скеровуй ніс літака вгору і лети до першого червоного кола. Пролети через наступні кола, щоб успішно завершити завдання. Land Plane – приземлення літака. Опусти ніс літака вниз і пролети через коло. Далі потроху зменши швидкість і опусти шасі. Не забудь, що літак має зупинитися у позначеній зоні. Circle Airstrip – коло над льотною смугою. Підніми літак у повітря і пролети через усі кола. Намагайся не пошкодити літак і вкластися якомога коротший час. Circle Airstrip and Land – коло над льотною смугою і приземлення. Це завдання аналогічне до попереднього, лише в кінці ти маєш успішно приземлити літак у позначеній зоні. Helicopter Takeoff – зліт вертольота. Підніми вертоліт у повітря і зроби розворот на 180 градусів. Після цього пролети через коло, щоб летіти вперед, опускай ніс вертольота вниз, приблизно на 45 градусів. Land Helicopter – приземлення вертольота. Лети до позначеного місця і приземли вертоліт у потрібній зоні. Destroy Targets – знищення цілей. Знищ три позначені вантажівки, а потім розвертайся і лети до машин у кінці аеродрому. Їх також треба знищити, але будь обережним, оскільки цього разу мішені не будуть стояти на місці. Намагайся тримати висоту, щоб не пошкодити вертоліт. Loop the loop. Мертва петля. Поруч із першим колом підніми ніс літака догори і тримай клавішу доти, поки не повернешся у початкове положення. Пролети через коло, щоб успішно скласти завдання.
Barrel Roll – бочка. Це завдання схоже на попереднє, але замість того, щоб піднімати ніс, затисни клавішу вліво, поки не долетиш до другого кола, потім успішно пролети через нього. Parachute onto target. Приземлення в вказаній точці. Відкрий парашут на 20-й секунді вільного падіння. Намагайся приземлитися у позначеній зоні.